Українська поезія і плакати з патріотичними гаслами. Зброя, з якою студенти стали на сторожі рідної мови. Читали вірші на Майдані Незалежності. Охочих зібралося близько десятка. Пояснюють, велелюдності акції завадив мороз.
Запрошували багатьох, але, можливо, ще раз ми маємо відповідь на те, можливо, нація неправильно розставила сьогодні пріоритети. Тому основний, основна, основний меседж, який ми хочемо сьогодні зробити, такий посил нації, щоб ми ще раз подумали про те, що є для нас рідна мова.
Біля воріт Міністерства освіти і науки ще одна акція. Її учасники влаштовують театралізоване дійство. За сценарієм українські чиновники на прийомі в Кремлі.
Одні з таких най, найодіозніших діячів українофобії в Україні – це сам Табачник, це Колесніченко, це е, Бондаренко, ну і, власне, їх кремлівське начальство. Е, Путін, перш за все.
За что люблю хохлов? За то, что умеют подлизываться. Давай, продолжай.
Разреши доложить.
Давай, хвали меня.
Школы закрываем.
Да.
Образование закрываем. Все украинское.
Да.
Скоро на украинском только в Канаде будут говорить. Все.
Да.
Не будет языка украинского.
Да.
Ничего не будет.
Далі за сценарієм розправа над кремлівськими можновладцями. Справжнім українським чиновникам такий фінал не до вподоби. Захистити честь колег береться представник Міністерства освіти. Самому впоратися з акторами-аматорами не під силу.
Безперечно, ми приєднуємось до всього.
Думки пересічних українців про День мови розійшлися. Для кожного рідна своя.
Украинского языка не существует. Есть только русский, английский, еврейский.
Українська мова є, існує і вона буде завжди бути.
Никогда ее не будет. Она уже погибла.
Я, а чому? Чому? Вона не загинула.
Она погибла все.
Кожна людина, яка живе в Україні, повинна знати обидві мови, і українську, і російську. А ті, хто живуть в тих районах, де болгари, поляки чи інші нації, повинні знати ще й ті мови.
Для мене рідна мова – це як матір рідна. Я її так бережу, люблю і надіюсь, що все роблю для того, щоб вона зберегла. Всі акції, де проходять підтримку мови, я завжди там.
Хоча про День рідної мови чули не всі, проте підтримати Калинову раді. Навіть на морозі народних пісень поспівати беруться охоче.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у дорогу край села.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонько рано-рано по воду?
Інна Неродик, Євгенія Моторевська, Олександр Водін, П'ятий канал.